Зараз мені потрібна хвилинка. Можна?
Ну, я хочу бути моделлю. Ну що, я ж гарна.
Мрія всього мого життя – стати корупціонером.
Завдяки моїй освіті я можу використовувати принципи верховенства права, законності та справедливості у своїй роботі господині залу.
Ну, треба бути розумною, я зможу сама собі скласти контракт, і я його сама підпишу. І... <laughs>
А взагалі я завжди хотів стати юристом. Навіть до останнього часу. І я люблю цей факультет, люблю студентів, які тут навчаються, люблю своїх викладачів, теперішніх і колишніх.
Саме тут я зустріла тих, із ким е, йтиму по життю, у тому числі і професійному.
Я ніколи не думала, що буду працювати в Могилянці. Але чим далі більше тут є, тим більше мені звідси не хочеться йти.
І обов'язково приходьте шостого грудня на дев'ятнадцяту нуль нуль в галерею імені Замостян на чудову першу зустріч випускників правничого факультету Києво-Могилянської академії.
Приходьте.
Приходьте!
Приходьте!
Приходьте. Обов'язково.
Приходьте до нас.